Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Ердогана, про Турцію, про вибори. От, як це зв'язано з Україною, як це зв'язано взагалі з світовою політикою і який результат цього всього буде. Ну, саме перша карта Турції показує, що в Турції все-таки теж будуть зміни, як би там не було. Хоча бачу, що наскільки видно, це буде не зразу. Скоріше всього, буде два або навіть третій круг. Тобто за перший раз вони не виберуть, не домовляться, хто буде там президентом, чи буде паритет в голосах, чи там щось буде недостатньо. Ну, я бачу, що буде навіть якась силова, з боку влади буде силова, навіть з боку влади буде якесь підтасування чогось, або якась маніпуляція, а з боку опозиції буде протистояння, силове навіть. Чи це може бути дуже різкі заяви, чи навіть, можливо, зв'язано, ну, все-таки не бачу прям, що це воєнна сила, але щось буде, якась силова структура буде мати, туди впливати. І 2 чи 3 перевибори буде. Тобто, слідуючий, це не буде довго тягнутися. От, ну, я думаю, що, скоріше всього, це буде 2, не буду казати, що це 3, але більше всього показує, що це за перший раз вони не виберуть. Є величезна ймовірність, що це буде аж 3 рази, тобто навіть за другий раз щось не вдасться. От, і судячи з прашни, тобто карта, яка на момент робиться, вона показує, що все-таки опозиція сильніша, в неї більше шансів. Тобто, і це значить, що Ердоган, скоріш за все, він не виграє. Хоча перший раз там будуть якісь моменти, і навіть, я кажу, навіть якась воєнна сила підключиться до цього всього, і партнери підключаться дуже до сторонників Ердогана, ну це Росія. От вона дуже сильно з Ердоганом, так сказати. Ну, я бачу, і Америка там теж буде брати участь і в цьому всьому. Ну, це така якісь, я би сказав, це епохальна така річ відбудеться в Турції. Якщо подивитися карту Турції, то з 2020 року, 2020-го, почався період сонця, і він йде до 2026 року. От якраз ковідом це все почалося, і сонце в даному випадку у них показник того, що має щось змінитися. Ердоган вже давно в Турції, і, в принципі, прийшов час, напевно, що будуть зміни і зміниться президент. От, і напрямок Турції зміниться. Ну, будемо дивитися, того, що бачу, що це все буде не так просто. Але от то, що буде переміна, переміщення, взагалі, зміна їхнього напрямку, і от то, що в них зараз є, воно зміниться.
Ну, це по проценту, я би сказав, 80%, що Ердоган не буде. Можливо, 70% все-таки, бо тут карти майже такі паритетні. Через то спочатку вони не домовляться, там якось щось не буде вистачати. Потім ще в Ердогана якісь будуть серйозні аргументи, я кажу, це може силові аргументи будуть. А навіть наскільки я бачу, показує, що якісь з опонентів Ердогана, які от зараз вони мало-мало мають вийти, чи там будуть якісь гучні скандали і так далі. Щось буде таке, навіть, можливо, з самим Ердоганом пов'язано. Якісь скандали. Чи це сильно попливає, чи слабо, не знаю, але в будь-якому випадку він буде брати там участь в виборах, ну, скандал якийсь може бути. Чи з самим ним, чи, бо я бачу, це більше з опозиція буде давити, і чи вона буде просто так таку кампанію вести і так далі. <clears throat> Для України, звісно, це досить важливе питання, що буде в Турції. Того, що, скажімо, Турція контролює багато процесів. В принципі, вона там дає нам байрактари, давала в крайньому разі. От. І Турція, вона, скажімо, по своїй структурі зараз це повністю така сама, як, наприклад, Росія і Китай. Тобто там централізація влади, в них схожа на цей соціалізм, комунізм, так само, як і в Росії, є головний. І, як так сказати, лозунги Ердогана, то зробити країну сильнішою. Да? То, і головне, що країна, так? Для них це такий момент, сильна країна, тоді всім добре. Опозиція каже, ні, треба права дати всім, так далі, така більш західна структура. Да? Ну, сама філософія. І оце, я б сказав, стара система і нова система, яка зараз є. Хоча, не знаю, що таке стара система, нова система. То, що це стара система, яка, скажімо, в Росії, ну, західна система теж вона стара система по своїй природі. От, ну для нас це не так важливо, там, куди вони дивляться, це все рівно політика. Навіть якщо вони там з Росією зв'язані, чи Росія там якісь атомну якусь станцію там будує в Турції і так далі, вона будується, і там ніхто про це нічого не каже. Каже чи не каже, але вони роблять. Турція така, вона посередині, між тими і цими. А от йде. І, ну, тим не менше, це політика, і воно все рівно буде на нас, ну, не буде такого якось кардинального руху. Чи там, наприклад, щось таке, що для нас неприємне, чи вони почнуть там передавати зброю Росії і так далі. Ну, хто б там не прийшов, чи Ердоган залишиться і так далі, то воно не буде так відкрито, в будь-якому випадку щось там передаватися. В якомусь закритому плані, ну, в закритому плані воно хтось може передавати, але невеликими кількостями і так далі. От, тим більше, що Америка купляє зараз, так сказати, їх своїми, ну, політичними моментами, там обновлення цих F-16 і так далі, літаків, ну, і відповідно є, так сказати, важелі впливу. Турція нам чим цікава? То що вони, це протока Босфор, так, і через яку йдуть всі грузи. Куди грузи йдуть? Грузи йдуть в Африку, грузи йдуть в Китай.
Закрита вона, тобто в Турції є дуже великий козир. Відповідно, Китай, він повністю, в нього вся логістика, основна логістика йде через море. Раніше, наскільки я знаю, бачив і чув, через офіційні канали зв'язків, так сказати, через інтернет, Америка досить таки допомагала їм, китайським суднам, так сказати, вона допомагала підтримувати безпеку. Зараз Китай сам заявив. Ще років 40-50 назад Китай, він був такою відсталою країною, відсталою, навіть голод не був. Там якийсь вороб'їний голод казали, то вона горобців їли. І Америка просто, якби, щоб розуміти, що відбувається, Америка в свій час побачила, вони по своїй економічній структурі, вони взяли, зробили Китай своєю зоною. Тобто в Китай вони вклали гроші, там побудували свої заводи, які там дешево було побудувати, і ті заводи робили дуже дешеву продукцію. Тобто iPhone не по 500 доларів, а iPhone по 50 чи по 100 доларів, який в Америці він продається по 1000 чи по 2. В Америці ж цей iPhone був би набагато дорожчий, якщо його виробляти. Через це американська економіка на Китай дуже сильно зав'язана. І американська, і європейська, але особливо Америка туди вкладалася. Да? Тобто Америка, тобто, скажімо так, Китай – це частина американської економіки. Це просто дочірнє підприємство Америки було до останнього часу, поки Китай сам сказав, а ми вже самі маємо технології, ми маємо ядерну зброю, вони можуть це сказати, бо вони її мають. Якби не мали, то, напевно, мовчали би тихенько, бо не було б аргументу. І Сі Цзіньпін і так далі почав об'єднувати крім себе цей глобальний юг, як вони називають, так? І Китай дуже сильно свою експансію бере, направляє в африканські країни. Дуже з ковідом він допомагав і так далі, їм там вакцини вони туди робили і так далі. По європейські країни, наскільки я знов-таки з офіційних каналів дивився, особливо туди, чи Америка, всі були зайняті своїм, а Китай допомагав. А тепер питання, Україна кому дає зерно? Хто залежить від зерна українського? Африканські країни і Китай. Китай, правда, бере від Росії і Казахстану, можливо, ще від когось, але якусь третю частину, чи приблизно, там, не знаю, по процентах не можу сказати, але, скажімо, для Китаю це дуже важливо, скільки він бере з України. А звідки це зерно, куди, як переходить туди? Воно переходить Одеса, це порт, звідки воно все йде. Якщо, наприклад, щось з зерном, то що відбувається в Китаї? Голод, або, скажімо, в Китаї проблеми не тільки в африканських країнах, ну не тільки голод в Китаї з цим, а ще й вся руда яка на півдні України виробляється, вона йде через Одесу в Китай. І раніше в Радянському Союзі Україна 50% всього Радянського Союзу забезпечувала рудою. Україна. І руда, а з цієї руди робляться всі ті айфони, машини і так далі, все, що робиться туди. Зараз Китай сказав, з 25-го року вони там свої рудні переробні заводи роблять, і так далі, і так далі. Тобто це буде, вони хочуть з української руди спригнути. Це голка, на якій вони сидять. І якщо війна в Україні, що відбувається? Відбувається проблема. Є велика загроза, що, наприклад, може притормозитися через порт щось з зерном, щось з рудою. І, відповідно, цей момент, скажімо так, тут можна логічно думати, кому вигідно контролювати Китай, щоб щось зерно не пливло, наприклад, Китай, або якісь питання в цьому створити. Звісно, вигідно Америці, бо Америка зараз Китаєм, вони починають бодатися, і, відповідно, ця вигода зараз ми бачимо, вона є. І питання постійно, оці там коридори і так далі. Америка сама готова сюди свої кораблі, щоб вони припливли, щоб тільки це зерно контролювати. Ну, я не знаю там насчет контролю зерна, що там відбувається, але то, що це можна подивитися, сама істинна причина, скажімо так, що заінтересованості Китая в тому, що відбувається в нас, у них пряме заінтересоване, у них шкурне питання, понімаєте? А в Америці теж шкурне питання, то що весь бізнес зав'язаний на Китаї. В Америці все просад, якщо з Китай шарпанеться, да, наприклад, вийде куди йому треба, в американська економіка зразу відчується дуже сильно. То, що вже, ну, вони так побудували дуже розумно свою економіку. Да? От, через це зараз Україна в цьому плані, якщо бачите економічно, такі, як дуже важлива країна. І тут, як би не крути, то есть ми чи сюди, чи туди, ми, виходить, для Америки момент, що контролю Китая, а для Китаю, Китай сюди по-любому буде перти, бо оскільки він залежить від нас, що зерна, він по-любому буде залежати. Він хоче свою експансію робити на ту саму Африку, а вся Африка на нашому зерні сидить. От. Ну і плюс ще є, через нас є така аміачна труба, йде. Вона йде з Росії, не пам'ятаю з якого то міста, гріх, звісно, що не пам'ятаю. Що та трубка робить? Та трубка дає можливість всім цим самим африканським країнам і всім країнам, яких дуже південним країнам, яких пече сонце, дає можливість удобряти свої землі і просто щось їсти. Якщо без цієї труби, якщо її перекрити, ні Африка, ні інші країни, там, де навіть багато нафти, куди йде ця труба, вони не будуть получати добрив. А якщо не буде добрив, що буде? Вони не буде нічого рости, буде голод. І це добре розуміють. Це російська труба, але йде через Україну. На кругом неї, ми здається, така труба, але ні. Це дуже важлива трубка, так сказати. І Одеський порт, через то для Росії дуже важливо було так захопити цей порт, Одесу там і так далі.
І для Китаю теж. От, це треба розуміти. Я думаю, це все всі розуміють, просто про це трошки не говориться. Важливість України в тому конфлікті між Америкою і Китаєм. Тобто ми розуміємо, Україна де стоїть. Вона стоїть між двома вогнями. А в Росії, звісно, там свої амбіції на Україну величезні. От величезні амбіції того, що вони завжди були, ми це знаємо, да? І Росія замість того, щоб домовитись з Україною, да, не забирати Крим, не забирати все остальне, вона взяла, почала експансію, притому війну почала проти України, щоб контролювати всі свої оті труби, зерно і все остальне, і відповідно контролювати все, що їй треба. Ну і там свої якісь ідеї, які пропихає Путін. І так, чи, як каже той Недогіркін, як він каже, він дозволяє собі казати про другу країну, що це не зовсім країна і так далі. А от це те, що як програмується свідомість. І, відповідно, ми повинні розуміти суть того, що відбувається, і воно могло б відбуватися по-інакшому сценарію і так далі. Вплив можливостей було, я думаю, що багато в 2014 році не захоплювати Крим і так далі, домовлятися, йти на перемовини якось і щось робити, але чогось вирішили так.